Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію, як виховувати екозвички змалку. Що таке зелені практики? Визначення. Зелені практики – це дії та звички, які зменшують вплив на навколишнє середовище та сприяють сталому розвитку. Цілі – зменшити кількість відходів, зберегти ресурси, мінімізувати забруднення. Важливість – захищає довкілля, зберігає ресурси для майбутніх поколінь та покращує якість життя. Зменшуй, використовуй, повторно переробляй. Зменшуй. Мінімізуйте споживання одноразових речей, обирайте продукти з мінімальним пакуванням. Використовуй повторно, використовуйте речі кілька разів або перепрофілюйте їх, пожертвуйте або продайте непотрібні речі. Переробляй, відокремлюйте матеріал, що підлягають вторинній переробці, папір, пластик, скло, метал, дотримуйтесь місцевих правил переробки. Енергозбереження. Поради щодо енергозбереження в побуті. Використовуйте ерго... енергоефективні прилади та лампочки. Вимикайте світло та виймайте пристрої з розетки, коли вони не використовуються. Відрегулюйте налаштування термостату для оптимального використання енергії. Альтернативні джерела енергії. Розгляньте можливість встановлення сонячних панелей або вітрових турбін. Підтримуйте ініціативи з відновлюваної енергетики. Збереження води. Щоденні практики. Негайно усувайте протікання, щоб запобігти втраті води. Приймайте короткий душ і закривайте кран, коли чистите зуби. Використовуйте водозберігаючі прилади, наприклад, душові лійки та крани з низьким втратою води. Розумне озеленіння з використанням води. Обирайте посухостійкі рослини, впроваджуйте систему збору дощової води. Сталий транспорт. Екологічні варіанти. Користуйтеся громадським транспортом або спільно використовуйте авто. Їдьте на велосипеді або ходіть пішки коротких для коротких поїздок. Керуйте паливно-економним або електричними транспортними засобами. Поради щодо зменшення вуглецевого сліду. Поєднуйте справи, щоб зменшити кількість поїздок. Регулярно обслуговуйте автомобіль для кращої економії пального. Екологічні харчові звички, екологічно чисті варіанти. Обирайте місцеві та органічні продукти, зменшуйте споживання м'яса та підтримуйте рослинну дієту. Мінімізуйте харчові відходи, плануючи харчування та використовуючи залишки їжі. Екологічно чиста упаковка. Обирайте продукти з мінімальною або компостованою упаковкою. Приносьте багаторазові пакети в контейнери. Екологічно чисті методи прибирання. Ефективні технології очищення. Використовуйте серветки з мікрофібри, щоб зменшити потребу в хімічних миючих засобах. Негайно прибирайте розлиті речовини, щоб уникнути використання агресивних хімікатів. Не, нетоксичні миючі засоби. Використовуйте домашні або екологічно чисті миючі засоби. Уникайте продуктів зі шкідливими хімічними речовинами.